Житті був той взірець, за який ми можемо взятися і за який ми можемо держатися, що слава належить тільки одному Господу. І сьогодні я хочу звернути нашу увагу на ті слова, які колись Ісус Навін сказав для ізраїльського народу. І ті слова, які актуальні були в тогдашній час, вони актуальні і тепер. Знаєте, він предложив право вибору. І це право вибору записано в книзі Ісуса Навіна. Я прочитаю з 24 розділу 1, 15 вірш. Якщо ж вам не подобається служити Господу, то вибирайте собі сьогодні.